Добрий день. Сьогодні у нас отакі хіппі, дві яблуні, неправильно обрізані, дерево бунтує, тобто обрізка була, людина підійшла, ну людина в цьому не розбиралась, просто вкорочувала, що бачила, то вкорочувала, і це з пеньків отаке навиростало, це дерево бунтує. Це перший рік воно так було обрізано, то воно ще віджило, і думаємо, що ми спробуємо щось з нього зробити. Будемо цю яблуньку обрізати. Дуже багато понавистрілювало, і почну з того, що вже про схему забудьте, що треба на яку схему переводити. Просто треба його врятувати, забрати е, е, жировики і знаходити плодові гілки. Знаходимо плодові гілочки. Просимо оператора підійти ближче трохи. Ось у нас плодова гілочка двохрічна. Ми її знайшли і ми до неї ведемо все інше. Ось все забираємо. І ось у нас буде закінчуватися цією гілкою. Далі по такій схемі, самій схемі шукаємо. Ось, ось пішла одна, друга дворічечка. Цю прикоротили, цю на брунічку підняли і таким самим старим козацьким методом, як то кажуть, звільняємо дерево від, як кажуть в народі, байструків. Вертикальні пагони, я думаю, всім відомо, що вони не родять, ну соків беруть вони дуже багато, тому ми дерево розвантажимо. Я зараз всього дерева вам показувати не буду, як обрізати, покажу основні такі моменти, принципи, і в кінці подивимося результат обрізки. Знову знаходимо гілочка, перепілочка з подушками, дворічна гілочка. Ось один рік дуже довго ми її випустимо на брунічку, і ось тут з подушками. І до неї ведемо все інше, все інше зрізаємо. Доведеться, напевно, тут і великі гілки зрізати, щоб трошки його ще розвантажити. От так. Ось ми, ось у нас закінчення логічне. І ми без пенька, повторюю, без пенька на нуль зрізаємо всі ці оленячі роги. Знову дивимося, дворічечка з плодушками, не вертикальна, полога, спокійна гілочка. Перерізаємо на бруньку, яка йде в сторону. Ось пішла також гілка, але вона сильно вертикальна, ми її приберемо просто.
На прикладі одної, можливо, двох гілок я покажу, як це все робиться, щоб ви зрозуміли основний принцип. Ось на цій великій гілці ще покажу. І далі будемо дивитися результат. Знайшли гілочку, полова гілочка. Прибрали. Випустили на спокійну гілочку, трошки плодушечок на ній є. Вертикально все прибираємо. Вертикально все прибираємо. Роздвоєння. Завжди ми це роздвоєння робили одну гілочку з роздвоєння, тому що яблуня два не виносить, але у нас винятковий момент, ми залишимо дві, тому що плодових гілочок дуже мало. Все постріляло на непотрібні байстручки. Прибрали, прибрали. Ось з плодушками гілка. Це також прикорочуємо на брунічку, розводимо дерево в ту сторону, подалі від крони. І ось у нас таке виходить. І другу гілочку також залишимо. В звичайному нормальному режимі, коли нормально було обрізано дерево, то нам не треба було б залишати. І взагалі цього всього не треба було б робити. Зараз ми просто, грубо говорячи, рятуємо дерево. Воно збунтувалось, воно дало жировики. Ось так прикорочуємо, все випускаємо на зовнішні бруньки, щоб розкрити крону. Так, і лишилась ще одна у нас бокова гілочка. Зараз ми її зробимо. Ось пішла збоку. І на цьому буде все. Подивитись результат, я вже кілька дерев таких самих точно хіппі тут обрізав. Покажу ще кілька штук. Ні, забираємо це повністю. Забираємо. Чесно скажу, важко розібратися. І робота трошки нервова, але сьогодні напрочуд я спокійний. Давно такого не бачив бардака. Просто йшло діло на знищення дерева. Тому раджу вам, якщо не знаєте, яка людина, хто що вміє обрізати, не вміє обрізати, не ризикуйте. Не беріть Обрізчики, яких називають за пляшку. Краще хай людина прийде зробить, яка вчилася, яка займається цим, яка цим заробляє. Так, пішло, пішло, і ось у нас переб'ємо на брунічку в цю сторону. І це дуже низько. Дуже низько. От ми такий зробимо варіант, все. То все прибираємо. Ось що я вам хотів показати. Так можна все ще здалеку роздивитися, зняти. Десь що ще підправити. Як висячки, десь що ще е, такі сильні гілки я перекину на зовнішню брунічку. І ми подивимося потім загальне відео. Я виставлю, де ці дерева вже такі, як, ну не такі, як мають бути, але можна сказати, що врятовані. Що в нас лишилося після обрізки? Ну, можна сказати, дерево ми врятували. І геть трошки урожай буде ось, що ми залишили. Брунічки є, бачимо. Полишав гілочки, на яких є брунічки з урожаєм. І ось таке у нас вийшло. Форми ніякої, звичайно, одоробло, але хоч щось буде, бо була біда. І зараз покажемо ще два дерева я обрізав. Ще два експоната, що залишилося. Других варіантів не було. Просто схема. Знаходжу плодову гілочку, залишаю її і все, що заважає перед нею, прибираємо. Такий основний принцип для того, щоб привести більш-менш в порядок такі дерева, щоб вони хоч вижили. На цьому все. До побачення. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.